Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як пов'язували намітку на Рівненщині. Ось таким варіантом. Моя намітка сягає три метри вісімдесят сантиметрів, але можна брати і трішки меншу. Думаю, що три метри буде достатньо. А от ширина сягає від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Тут вже ви дивитеся по вашій голові, щоб вам хватило тканини покрити голову від брів і аж до потилиці. Основа будь-якого пов'язування є зачіска. Яка ж зачіска у цієї основи? Ми будемо брати кибалку і накручувати на нього волосся. Я це вже показувала у попередніх відео, і зупинятися над цим ми не будемо. Наша зачіска вже готова, і її потрібно зафіксувати, тому що ні намітка, ні хустка не пов'язувалася на чисте волосся. Отож, можна пов'язати як і хустку, зафіксувати. Зараз вам покажу, яким варіантом потрібно фіксувати під намітку. Ось так ми фіксуємо таким чином, щоб у нас ніде не було видно кінців. Бачите, я сильно притягнула нашу зачіску до голови, як воно виглядає ззаді. Ззаді я перехрещую, от, я перехрестила. Цей кінець обов'язково треба сховати ось так під низ, або навіть можна, щоб краще затягнути нашу зачіску, ми тягнемо на низ і тепер будемо закладати ось таким чином. Тепер у нас е, волосся також ми підберемо під хустку. Я його підберу, коли вже хустку зафіксую. Як ж ми будемо фіксувати напереді? Напереді ми так само фіксуємо, щоб в нас не було ніде вузликів, тому що вони будуть, якщо будуть вузлики, їх обов'язково буде видно як під хусткою, так і обов'язково буде видно під наміткою. Як ви бачили, я один кінець заклала, а цим кінцем я буду фіксувати і запихаю кінчик просто під любу складочку. Воно вже нікуди не дінеться, і на голові у нас немає вузликів, немає твердих складочок для того, щоб давило нам голову. От ззаді, якщо у вас волосся терчить, ви його так само ховаєте під хустку. Це якби такий найпростіший варіант, якщо у вас немає очіпка. Але якщо у вас є очіпок, то краще буде з ним. Як ж воно виглядає з ним? Ось так в нас виглядає по очіпку. Чому ж зручніше по очіпку? Тому що його не потрібно сильніше стягати, так як хустку, і він вже зразу у нас тримає форму таку, яку нам потрібно.
Що ж на рахунок намітки, як ж ми її будемо пов'язувати? Нам потрібно взяти відрізок тканини. Якщо у вас немає придбати справжньої намітки, ви її можете зробити самі. Купляєте в будь-якому секонд-хенді просту білу простинь, бажано з бавовни, якщо ви знайдете з льону, це буде ще набагато гарніше. І відрізаєте один довгий шматок через всю простинь. І потім ще один такий самий, і разом ви шиваєте. Але робите шов не пополам, не рівно по центрі, а робите шов трішечки ніби е, в сторону. От так, як у мене, бачите, якщо взяти, то, о, якщо взяти, де в мене шов, то в мене виходить одна сторона довша, а друга сторона коротша. Таким чином, ви коли будете закладати свою намітку на голову, ви шов заховаєте під всіма складочками і видно її не буде. Для того, щоб краще і зручніше було її одіти, жінка закладала собі ось такі булавочки по всій довжині, щоб вона не розпадалася. А вже по ходу е, пов'язування намітки вона їх е, розпускала і забирала. Ми покриваємо голову. Якщо у вас е, очіпок такий вишитий, ви можете залишити ось цю оздобу. Якщо у вас не вишитий, а біленький, обов'язково треба залишити буквально два або три міліметри висоти. От, ззаду у вас намітка має повністю покривати, ось так, повністю має покривати всю голову. Так, натягуємо так само на, на наш перед по, по, ось по вишивку. <coughs> Закладаємо. От, у нас вже є. З однієї сторони, та, яка коротша, ми будемо робити ось таким чином, закладати якби одно вушко догори. Тут у мене є голочка, її вже можна витягнути. Так, заклали і прикладаємо ось таким чином. Ви тут вже дивитеся, скільки ви хочете, щоб у вас намітка була довжини. Хочете, щоб була коротша, підтягаєте ближче. Хочете, щоб була довша, залишайте довший кінець. Що ж на рахунок з цим? Тут ви можете крутити назад, але краще зробити закрут наперед, тоді не буде у вас видно тут складочки, вона буде за вушком. Я ж буду крутити ось таким чином наперед.
Мінімум мотків на голові у вас має бути не менше два. Але якщо вам ваша намітка дозволяє, ви можете зробити і навіть три мотки. Ось, ми вже докрутили. Тепер що ми будемо робити? Беремо наш кінець, шукаємо, де е, у нас складочка, щоб можна було пропхати через е, усі наші, можна не усі шарі, можна через один шар. Так, беремо, пропихаємо, робимо такі, таку, такий саме, робимо таке саме вушко, як ми робили з другої сторони. Так. Ось тепер як воно виглядає не розкладене. Зараз ми будемо це все акуратно затягати і розкладати його, щоб воно виглядало дуже у нас і дуже гарно. Так, ми затягнули, щоб у нас все не розпадалося. Підправляємо наші кінці рівні. І тепер що ми будемо робити? Поправили, щоб ніде нічого у нас не терчало. І тепер наші оці вушка, що ми закладали, ми їх тепер будемо розпушувати. І вже ви будете дивитися, якої величини вам потрібні ці вушка. Хочете більші, хочете, щоб взагалі були маленькі. Тут вже ви дивитесь на е, свій смак. Так. Тут треба трішки більше підтягнути. Так, одна сторона у мене готова, і зараз будемо робити те саме аналогічне з другою стороною. Ось так виглядає наше пов'язування спереду, ось так воно виглядає ззаді. І ще така е, зміна цього пов'язування на холодну пору року. Брали ці два кінці, перехрещували ось так на шиї і вже просто пов'язували е, ззаді на вузлик. Ось таким чином. А тут можна було і е, розправити, щоб вона пишніше і більше виглядала. Тут же дів... жінки розправляли, щоб покрити більшу е, частину шиї. Верхній одяг частіше всього був без комірця, і тому старалися прикрити більше шию. Якщо ж моя інформація була вам цікава, не забувайте класти вподобайки, підписуватись на канал та ділитися відео. Усім до зустрічі та гарного дня!